Gaze upon the sky, Christmas on my mind. Somewhere from a place up high above, there's a song of love traveling afar, seeking us to warm up every heart.
Да. Куди не заїдеш для гарного відпочинку.
Ну, побачимо, наскільки він буде гарний. Але поки що просто непрохідні дороги. Як для нашої автівки, так точно. Друзі, якщо вам потрібен драйв, я вам рекомендую на початку зими, але хоча б зимню резину вдіньте, як я. На низькій машині поїхати отак от посеред лісу, грязюка, сніг, все підряд. І ще й в темряві. Це просто нереальний екстрім, але ми нормально добрались до нашої локації і зараз почнемо з нею знайомитись. Так, для мене сьогодні буде дуже велика кількість нових викликів. Мені прийдеться робити те, чого я ніколи в житті раніше не робив. І, власне, починати мені прийдеться з розпалювання ось такого каміну, який є в нашому будиночку. Раніше мені доводилося розпалювати лише електричний камін у нас вдома, але це не в залік. Ну і зараз ми будемо пробувати. Я тут знайшов якісь Інструменти, які мені, мабуть, в цьому мають допомогти. Власне, це схоже на кочергу. Це більш-менш зрозуміло. Це якісь щипчики, ну, мабуть, для того, щоб я міг вийняти брівно, якщо в мене буде така нагальна потреба. А можливо, щось і інше це означає. Що ще тут? Так, ось така лопатка. Ну, орієнтовно я розумію, що з тим робити. Так, і є ще отака щіточка. Не знаю, може підмітати в домі. <laughs> Але не дуже схоже. Коротше, зараз будемо розбиратись. Будемо цю штуку намагатись запалити, бо тут без неї взимку буде точно холодно. Тому хочу я того, не хочу я того, але мені прийдеться впоратись з цим завданням. Так, ну господарі будиночку, врешті-решт, попіклувались трошечки про мене. По-перше, вони підготували дрова. Я сподіваюся, мені цього вистачить на день, а можливо і на два. Частина дрів вже є всередині каміну. В каміні є ось от така штука. Я, чесно кажучи, не знаю, що це таке. І чи допоможе мені розпалити це вогнище тут. Але якщо не допоможе, то люб'язно нам залишили ось такі штукенці, які точно мають допомогти розпалити. Є сірнички. Ну і, власне, зараз я все це буду пробувати зробити. Так, ну, моя власна ідея, у мене з'явилась ідея, що це таке. Це, мабуть, щось дійсно схоже на свічку, що я зможу поставити ось тут, запалити і певний час, поки, поки будуть розгоратись дрова, вона буде гріти, і це мені, власне, можливо, допоможе. Не знаю, зараз беру сірники, спробую запалити. Так. Є. Угу. Хай тут і буде, до речі. Чому би і ні?
Закривай.
Так, добре. І що? Ну, мені здається, що ця свічка зараз перегорить насправді. І на тому все. Чи ні? І на тому все. Насправді все вийшло з першого разу, завдяки розпалювачу із дерев'яної тирси. Вона ідеально і досить довго горить. Так що поки у нас були ці штуки, проблеми з розпалом взагалі не було. Блін, а я ще не придумав, що я буду казати. Друзі, позаду мене знаходиться Treehouse Retro. Що це таке? Це будиночок на куріх ніжках.
Це ідея, яку втілили група е, однодумців, які вирішили е, втілити дитячу мрію і побудувати будиночок посеред лісу, такого типу, як халабуда. І, власне, в цьому лісі знаходиться два таких будиночки. В одному ми живемо зараз, і е, ще один знаходиться зовсім поряд, але ми поїдемо туди через декілька тижнів, і я про нього також розкажу в цьому відео, так що, будь ласка, не перемикайтесь. Щодо цього будиночку, він розрахований на дві персони, не більше. Як я сказав, посеред лісу, нікого взагалі навкруги тут немає, тільки ми, тільки природа і тільки дикі звірі. І, власне, цей будиночок опалюється лише е, каміном, який є всередині, яко, який потрібно самому розпалювати. Тут вже є дрова, заготовлені господарями цього будиночку. Тут можна приготувати їжу, їжу або на каміні, або є такий окремий мангал ось тут на балкончику. Ну, але, власне, разом з тим тут є електрика, якщо потрібно. Тут є нормальний санвузол. Коротше, тут супер круто, супер тихо. Якщо ви хочете відпочити на вихідних, мені здається, що це дуже крутий варіант. Він знаходиться в Київській області, але ми не можемо розказати саме де, бо а, концепція цієї місцини наступна. Поки ви не оплатите сто відсотків передплати, ви не можете дізнатись, де це знаходиться. Тому це такий закритий клуб для любителів відпочинку на свіжому повітрі, посеред лісу, які хочуть жити в ось такій халабуді, як ми. Розкажу про будиночок всередині. На першому поверсі є ось така маленька кімната з каміном, панорамними вікнами, диваном. Також на першому поверсі є кухня з холодильником, плитою та всім необхідним кухонним знаряддям. Біля кухні знаходиться ванна кімната з душем і туалет. Ну а на другому поверсі, на який веде ось така драбина, знаходиться спальна кімната. Тут тільки велике ліжко під самим дахом і панорамне вікно з божевільною лісовою картинкою зранку.
На жаль, в певний момент часу у нас закінчився розпалювач із дерев'яної тирси, а тому прийшлось братися за сокиру та рубати дрова на маленькі частини для розпалу мангалу. Давайте окремо поговоримо про зону мангалу в Treehouse Retro. Мангал знаходиться на балконі будиночку. Окрім мангалу, гості Treehouse Retro можуть скористатися афганським казаном для приготування неймовірно смачних страв. Ми не оминули такою можливістю та приготували м'ясо з картоплею та грибами. Все готується всього за двадцять хвилин. Їжа має насичений смак і просто тане в роті. Ну і окрім цього, що ж за барбекю без звичайного приготування м'яса на вогні. Думаю, що запах від м'яса простягнувся по всьому вечірньому лісу. Добре, що його мешканці не прийшли до нас в гості. Але якщо серйозно, то атмосфера просто неймовірна. Тиша, ліс, чисте зимове повітря, вогнище, смажене м'ясо, вино, камін в будиночку. Все це створює неймовірну атмосферу затишку, спокою та відпочинку від великого міста. Ми залишилися в неймовірному захваті від цієї локації і саме через це вирішили через два тижні приїхати знову, але вже в інший будиночок Tree house Lodge, про який і піде мова далі. Treehouse Lodge – це ще один будиночок посеред лісу, і знаходиться він недалеко від Treehouse Retro. Але ж у чому відмінність? Treehouse Lodge з'явився тут першим. Цей будинок більший за розміром за Treehouse Retro і може вмістити чотири особи, так як тут є дві окремі спальні кімнати і загалом місця в будинку набагато більше. Ця локація є pet-friendly, а тому є можливість приїхати з домашніми улюбленцями, як ми і зробили. Окрім того, зона мангалу тут знаходиться дещо окремо від самої будівлі, але також на висоті, і дістатись до неї можна по ось такому підвісному містку. Зона барбекю сама по собі теж більша, місця тут вистачить на цілу компанію.
Та і сама конструкція мангалу більша та зручніша, так як біля самого мангалу можна поставити чай, каву, вино та насолоджуватись моментом при приготуванні смачних страв, або просто погрітись біля вогнища, якщо дозволяє погода. Зроблю короткий екскурс по самому будиночку. На першому поверсі, якщо це можна говорити про будинок на дереві, знаходиться досить велика вітальня з великим диваном навпроти каміну та величезних панорамних вікон. Поруч є маленький кавовий стіл та крісло. Одразу за диваном починається кухня. Знов ж таки, кухня обладнана всім необхідним. Плита, холодильник, всі необхідні кухонні аксесуари. Ну і, звісно, стіл для прийому їжі. Тобто, на відміну від Treehouse Retro, який розрахований виключно на двох, в цей будинок є можливість приїхати невеличкою компанією. На другому поверсі, як я й говорив, є дві окремі спальні з окремими драбинами. Тут теж, фактично, окрім ліжка, нічого немає, але є величезні панорамні вікна з мальовничими лісовими краєвидами. Санвузол також має всі необхідні комунікації, включаючи гарячу воду. Ну а душ тут трохи незвичний, бо має також велике панорамне вікно. Але ж кого соромитись посеред глибокого лісу? Щоб обігріти каміном будинок, а також щоб приготувати на мангалі, потрібно спочатку наколоти дров. Ми в цій справі вже майстри, а тому буквально за двадцять хвилин наколотих дров було більш ніж достатньо. Звісно, перебуваючи в такому затишному будиночку посеред лісу та з такою цікавою зоною для барбекю, не можна було не приготувати щось смачненьке та не посидіти біля вогнища. Погода, щоправда, була не найкраща для відпочинку на вулиці. Але менше з тим. Так. А ну рівно, щоб воно рівно, рівно. Воно рівно йде?
Майже.
Давай, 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 давай. Давай, давай, давай.
А, є! Навіть не дивлячись на таку погоду, я думаю, у нас буде дуже круте багаття. Ось так пройшов наш вікенд в Treehouse Lodge. Перед тим, як ми їхали в перший будинок Tree house Retro, ми довго розпитували господарів, чи стабільно тут ловить мобільний зв'язок, чи є тут постійний стабільний інтернет. І те, і інше тут в повному порядку. Але скажу вам так, я за ці два дні майже не виходив в інтернет. Постійно були якісь справи. То зранку потрібно камін розпалити, то дров наколоти, то розпалити мангал та приготувати щось смачненьке. А коли була вільна хвилина, то просто хочеться посидіти біля вікна, подивитись на вогнище у каміна, випити запашної кави та провести час в хорошій компанії. Отже, якщо такий формат відпочинку вас зацікавив, ці дві локації стануть вам у нагоді. Контакти та всю необхідну інформацію я залишу в описі до даного відео. А на цьому буду завершувати. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і обов'язково пишіть коментарі. До нових зустрічей!